Ще нічого не вийшло?
Ще ні, закреп.
О, Нормолакт. Проти закрепу Нормолакт.
У столиці правоохоронці викрили міжнародний наркотрафік із річним прибутком у 100 мільйонів гривень. Розповіли у поліції Києва. До складу угруповання входило 9 чоловіків від 27 до 52 років. Організатором виявився 35-річний киянин. Саме він налагодив постачання заборонених речовин із кордону до столиці. А от за їхнє зберігання та фасування відповідав іноземець. Дилери пропонували наркотики та психотропи через телеграм-канали, але віддавали лише з рук у руки. Орієнтовна вартість вилученого товару за цінами чорного ринку складає понад 20 мільйонів гривень.
Всім фігурантам було повідомлено про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Це незаконне зберігання та збут наркотиків. Їм загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскації майна. Але після проведення всіх необхідних експертиз можлива перекваліфікація даного злочину на більш тяжкий.